І, власне, таким потужним зсувом нашої душі, розумінням того, що ми на правильному шляху, що ми йдемо за покликом душі, вважається, коли ми власний біль, от власні всі життєві негаразди, розуміємо, що це просто нектар для душі. Тому що за кожним нашим болем, мої янголи, є певний урок. І коли ми цей урок проходимо і виходимо з нього з любов'ю, з розумінням, що дякуючи цьому випробуванню ваша душа здобула певний досвід і вибрала любов, тому що, власне, Бог і є любов. І кожна ситуація, яка тебе ранить, завданням є зрозуміти, зробити от з цього болю нектар. І такими маленькими кроками завжди наша душа йде до світла, обираючи любов у будь-якому болі. Тож аналізуйте своє життя.